Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами відправимося в морську подорож на фоторибалку. Будемо фотографувати мешканців Чорного моря. Всі зібралися? 1, 2, 3, занурюємося. Ось яке море без кінця і краю. На піщаний берег хвилі набігають, перестане вітер на море свариться, стане видно, хто там в глибині таїться. На дні пісок м'який, як вата. Ось під водою навпростець пливе медуза пласковита. Слизька, м'яка, як холодець. Ого, скільки медуз! Медуза називається аурелія, схожа на блюдце. Вони дуже древні істоти, давніші навіть за динозаврів. У них немає ні кісточок, ні серця, ні мозку. Медузи майже повністю складаються з води. На дотик вони слизькі і м'які. Погляньте, це медуза корнеріт. Щупальця в неї небезпечні, отруйні. Якщо ви дотронулись руками до неї, руки потрібно помити. І головне не терти очі, бо може трапитись опік і пекти буде дуже довго. А взагалі медузи корисні для моря, вони роблять мутну воду прозорою. А там дельфіни в синіх плесах пливуть в спокійній череді, неначе чорні колеса, перевертаючись в воді. Так, дельфіни живуть зграями, в яких всі родичі допомагають один одному. В Чорному морі мешкають три різних види китоподібних. А ось в'юнкими табунами маленькі рибки мерехтять, і спинки їх над камінцями, немов посріблені, блищать. Є риби різні у воді, товсті, тоненькі, худенькі, дрібненькі, риби-малюки. Але й великі, от такі, і войовничі, і з мечами, і довжелезними хвостами, є рибки срібні й золоті. Ще можна зустріти рибу камбалу, вона мешкає на самому дні, вона пласка, кругла, і голова її повернута в один бік. А ще вона майстер камуфляжу, може змінювати свій колір залежно від середовища. А рослини під водою без коріння всі ростуть, гойдаються течією та в каміннях застряють. Виліз боком з дому краб, не повернеться ніяк. Краба хвиля розвертає, ніби в жмурки з крабом грає. Має клешні гострий краб, захищатись може так. А ще краба захищає його панцир. А коли той стає малий, краб скидає його та відрощує новий.
А ще у краба справжня суперздібність. Якщо йому хтось відірве клешню або ніжку, то краб досить швидко відростить нову. До того ж краб бачить навіть те, що позаду нього. Такі в нього суперочі. Краби їдять майже все – і креветок, і равликів, і навіть маленьких рибок. Їх називають санітарами моря. На дні моря, наче квітка, є чудова морська зірка. 5 променів має, дрібну рибку споживає. Ось ми і занурилися з вами до самого дна. Скільки тут водоростей, і зелені, і бурі. Ой, а що це за мурахи? Ні, діти, це не мурахи, це морські раки. Вони займають мушлі равликів і живуть в таких домівках. Вже сонечко в морі сіда, у тихому морі темніє прозора, глибока вода, немов оксамит зеленіє. На хвилях зелених тремтять червоні іскрі блискучі і ясним огнем миготять, мов блискавка з темної тучі.